Власне, розберемося, чому впевнений голос викликає довіру на підсвідомому рівні та як навчитися керувати своїм голосом. До речі, друзі, сьогодні день радіо, тому піднімаємо саме цю тему. З нами сьогодні експертка Віра Мазяр, тренерка з риторики, телеведуча та блогерка. Доброго раночку, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, дуже рада вас бачити і бути на ранок надії.
Навзаєм, навзаєм.
Знаєш, ми, ми також сьогодні хочемо підняти цю тему для того, аби зрозуміти, а яку роль все-таки відіграє голос в тому, аби впливати на людей, впливати на їхнє перше враження стосовно нас. Тому поділіться, що ви думаєте на цей рахунок?
А, скажу так, що коли ми бачимо людину, так, спікера чи того, хто говорить, він тільки заходить, і ніхто одразу в перші секунди не вслухається, які розумні речі людина говорить, так, які тезиси, аргументи. Спочатку дивляться, дивляться, як людина жестикулює, а, слухають, як звучить її голос. І ось ці перші секунди, перші хвилини, вони формують враження у аудиторії. І тільки потім, через буквально півхвилини, хвилину, якщо спікер зміг завоювати увагу і повагу аудиторії, тоді вже люди починають вслуховуватись, а що ж такого важливого спікер говорить.
Угу. Тобто спікеру спочатку ще й потрібно завоювати ось цей авторитет в очах інших людей, щоб вони його почали слухати і сприймати. Це справді дуже важливе зауваження, що ви одразу зазначили. А якщо ми говоримо, от ми спочатку зазначали про поставу людини. Як наша постава впливає на утворення звуку, на глибину нашого голосу?
Так.
Чи справді це настільки сильно взаємопов'язано?
Е, так, дійсно, це дуже взаємопов'язано, тому що, е, от уявіть, візьміть, сядьте ось так, е, чи коли людина хвилюється, вона якось закривається руками, і от скажіть, я впевнена. <laughs> Ви самі не будете вірити, чому люди мають вірити. А коли ви станете рівно, посміхнетеся і скажете, я впевнена. І ось навіть коли наше тіло, наша постава, вона рівна, гарна, коли ми впевнено, відкрито, без затисків жестикулюємо, тоді і мозок отримує сигнал від тіла, угу, я впевнена, я впевнена. І вже впевнена, вже зовсім по-іншому і голос звучить, і людина стоїть і відчуває себе по-іншому, так? Тобто наше тіло напряму пов'язане з нашим мозком і нашим станом. Тому дуже важливо, як ми стоїмо.
Угу. І ми бачимо, що наша постава впливає. Які ще, можливо, є фізіологічні затиски, які також впливають на те, як ми виб-, вибудовуємо наш голос, як ми його шукаємо, так, як ми його видаємо?
Дивіться, а затиски – це перша причина, чому людина почувається і, е, власне, говорить невпевнено. Чому виникає затиск? Затиск – це відповідь тіла на велику кількість адреналіну. Як тільки ми виходимо перед аудиторією чи беремо слово, е, організм, що наш мозок дає сигнал, так, небезпека, виступ. Тому що е, говорити на публіку – це е, страшно. Цей страх говорити на публіку займає друге місце після страху смерті, <laughs> щоб ви розуміли.
Угу.
Мгм.
Так.
Коли людина так починає говорити публічно, виділяється адреналін, і все тіло затискається, серце починає швидше битися, дихання втрачається, а голос напряму, напряму пов'язаний з диханням. Відповідно, ми говоримо швидше, дихаємо ривками, і це зовсім не голос і не поведінка впевненої людини.
Угу. Ох, дуже багато елементів, і насправді ось це ораторське мистецтво, на те й воно назване мистецтвом, тому що людині потрібно не тільки бути експертом, але ще вміти це все подавати. Ось якщо ми повертаємося до того, про що ми говорили, що експерт, він заходить, його, спочатку зчитують його інтонацію, як він себе подає, так?
Так. Да.
А що саме от в голосі, в дикції в людей зчитується на підсвідомому рівні, і по чому вони можуть зрозуміти, що це справжній експерт, якому можна довіряти? От як це працює на, на рівні психології?
Дивіться, я розкажу, як це працює і як в цей стан увійти. Так?
Угу.
Дуже важливо це дихання. Людина має дихати діафрагмальним диханням, не, а, по, знаєте, поверхневим, коли плечі ходять, так, ми вдихаємо трошечки, а вдихати в живіт. В принципі, цією темою трошки треба поцікавитись, позайматися, але всі, хто займається йогою, знають, що таке діафрагмальне дихання і як це дихати в живіт. Цьому можна навчитися. Коли людина дихає правильно, відповідно, а дихання – це важливий процес, він урівноважує всі процеси в нашому організмі. Коли ми правильно дихаємо, стрес йде, затиски йдуть, і людина себе відчуває впевненіше. Крім того, дуже важливо, перед тим, як ви виходите на аудиторію, знаєте, ось так напружити все тіло, напружити, напружити, напружити на три секунди і розслабитись. Напружити на три секунди і розслабитись. Коли ви стоїте перед публікою і адреналін вас доганяє, вам страшно, ви бачите, що ви дихати не можете в животик, напружуйте пальці ніг. Напружили, розслабили, напружили, розслабили. І адреналін буде йти, і вам буде легше. І дихати ви зможете знову правильно в животик. Коли буде менше адреналіну, людина себе буде відчувати впевненіше. Тож як звучить впевнена людина? Вона нікуди не поспішає. Коли людина говорить швидко, то така людина не сприймається як впевнена.
Вона говорить спокійно, врівноважено, і, відповідно, аудиторія відчуває, ага, людина нікуди не поспішає, відповідно, їй приємно з нами спілкуватися, їй хочеться тут бути, вона впевнена. І також, коли мозок чує себе так збоку, він думає, ага, я впевнена, впевнений, так? І голос звучить уже спокійно, врівноважено. Крім того, важливий момент – говорити не високо. Коли людина говорить, вона не, знаєте, не звучить впевнено, так? Вона звучить як дитина. Коли людина говорить глибше, нижче, то, відповідно, звучить експерт. Тобто не поспішати, е, говорити спокійно, відчувати насолоду від розмови, не поспішати і говорити трошки нижче.
Мгм.
Та я думаю, це такі ключові перші е, ознаки, які ми дійсно зчитуємо для того, аби е, зрозуміти, чи буду я довіряти вже тому, що ця людина говорить, чи ні. Але часто, як ви кажете, буває так, от від природи, можливо, навіть людина замкнута, е, вона говорить вище, хоча її голос може звучати більш глибоко, більш низько, або починає дійсно на цьому всьому страху і адреналіні говорити дуже швидко.
Мгм.
Я знаю ситуацію в своєму житті, часто ще приходить таке відчуття кому в горлі, коли ти маєш ще якось проковтнути його, а потім ще й поділитися своєю думкою.
Так, так.
От з чого почати людині, яка, можливо, сьогодні відчуває, що всі ті ознаки, які ми перелічили, вони і про неї, для того, аби звучати впевненіше, звучати природніше і не боятися, можливо, от тієї аудиторії, в яку нам належить у свій час прийти.
Так, дуже класне і ключове те, що людина боїться. Оцей страх – це ключик до оцих усіх, е, неприємних моментів.
Угу.
Якщо це прибрати, тоді, е, прийде впевненість. А як же його прибрати? Ось кілька кроків. Ну, перше, ми віруючі люди, так, ми можемо просто помолитись і сказати: Боже, я роблю те, що я можу, віддаю свій стан в твої руки, цю ситуацію, Боже, веди мене. Так? Ну, хто як говорить, але віддаємо це все в Божі руки. Відповідно, на рівні психології уже ця планка важливості страху, вона зменшується, тому що не я за все відповідаю, є Бог, який мене веде, вже легше стає. Повірте, в моєму житті були такі моменти, коли я починала як телеведуча, як тренер з риторики, коли тобі двадцять сім, ти заходиш в аудиторію і повно людей, які зробили шикарну кар'єру, а ти ще початківець, і ти маєш навчати цих людей. І було дуже страшно. Але це мені допомогло. Я помолилась, віддала в руки Божі і вийшла.
Наступне, це коли ви не зосереджуєтесь на собі. Чому нам так страшно? Тому що людина завжди думає, м, у мене голос якийсь не такий, я виглядаю, може, не так красиво, ой, я поправилась місяць тому, ой, я, напевно, не дуже розумні речі говорю, це, це так банально. Ми циклимось на собі. Потрібно це его зняти і знаєте, на чому зосередитись? На цілі. От як зараз. Я теж можу хвилюватися, якщо я буду думати, чи правильні це речі, чи корисні, а чи так я виглядаю, зараз в мене немає штатива, я його забула. Я не про це думаю. Я думаю, увага, про ціль, про мету. Для чого я сюди прийшла? Щоб дати якісь корисні поради, щоб комусь було легше говорити на публіці. Ціль. Я думаю про ціль. І коли е, людина, яка на публіці, вона думає про ціль, про мету, для чого я тут, і не думає про свою сукню, чи про свою вагу, чи про ще щось, то тоді все виходить супер. І голос звучить так, як треба, і дихання налагоджується, все це працює.
Угу.
Ну і, безумовно, на початку, те, що я вам казала, адреналін, він дуже сильно працює. Не бий, не бійтесь пити воду, завжди має бути стаканчик з водою, можна попити, тому що висушує адреналін все в роті, і вже про який голос там може бути мова, якщо ти плямкаєш, так? І адреналін напружувати пальці ніг. Напружили, розслабили, напружили, розслабили. І повірте, все це а, працює.
Угу. Дякуємо, справді дуже корисні поради. Пані Віро, давайте трішечки практичного дамо нашим глядачам. І ось чи могли б ви поділитися, які щоденні вправи можуть справді працювати і покращити дикцію людини, яка розуміє, що вона, можливо, говорить не настільки чітко, як би їй хотілося, і вона хоче справді прокачати цю навичку в собі і справді говорити чіт- чіткіше і від цього також відчувати себе впевнено.
Так, це дуже класно. Ви, як телеведучі, розумієте, що це цілий комплекс вправ. Я його можу зараз показувати, але це буде довго.
Можна одну штучку?
Скажу так, основні, основні моменти, так?
Угу.
Я думаю, це, хто захоче глибше займатися, то знайде можливість, але ми маємо розминати губи, язик і щелепу, так? Як мінімум, якщо у вас мало часу до виступу, ви можете просто покривлятись, так? Покривлялись, трошечки зняли адреналін з м'язів обличчя, тому що адреналін, коли ми хвилюємось, він перш за все не просто десь там в тілі, так? Він в м'язах нашого обличчя. І тому буває, що щоку трясе, чи губу трясе, ну і теж, яка вже може бути мова про впевненість. Тому покривлятися, повідкривати ротик, уявне яблучко покусати, так? Угу. Вправу для язичка зробити.
По колу, так, може бути просто коник. Тобто розім'яти губи, язик і щелепу повідкривати, вже буде легше. Ну і, безумовно, скоромовки. Їх в інтернеті дуже багато. Вивчити кілька штук і поїхали. Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі біб у борщ і так далі. Від повільного, спочатку повільно, але чітко треба говорити. Ну і швидше, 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 чітко і швидко. Від повільного до швидкого, але чіткість зберігаємо. Ну і, власне, це вже може допомогти кілька хвилин в день, і дикція буде покращуватися.
Угу.
Угу, так, артикуляція має значення.
Дякуємо.
Ми трохи е, зачіпали тему, що не потрібно говорити швидко і робити голос таким глибшим, тобто вже впливати на тембр. Як ці речі можуть е, допомагати нам впливати на слухачів, тримати їхню увагу і, можливо, навіть правильно якось розставляти акценти в тому, про що ми говоримо?
Так. Це класне запитання, тому що голос дуже впливає на аудиторію. Якщо людина говорить монотонно, ми знаємо, що це не цікаво. Але коли ми якісь важливі моменти підкреслюємо тим, що ми говоримо їх трошечки голосніше, аудиторія, яка, можливо, трошки відволіклася, вона включає. Тобто час від часу, але не постійно, якісь важливі ключові моменти говоримо трошки голосніше. А можна, навпаки, говорити тихіше. І аудиторія теж включиться, так? Тобто гратися, пробувати, ми можемо репетирувати, так, свій виступ, свою розмову на камеру. Е, також дуже важливо, перед тим, як ви говорите важливі ключові речі, зробити паузу, сказати те, що ви хотіли важливе сказати, чи запитати аудиторію, і теж зробити паузу, щоб люди подумали. Тобто паузи, вони теж дуже підкреслюють сказане. Дуже часто люди роблять таку помилку, що вони перед своїм іменем не говорять паузу. Доброго дня, мене звати Віра Мазяр. Як її звати? Іра чи Віра? Ти почув? Да? Тобто, доброго дня, мене звати Віра Мазяр. Спокійно роблячи якісь невеличкі паузи, так? Це підкреслює, що ви впевнені, і підкреслює важливість того, що ви говорите.
Угу.
Також ми не можемо постійно говорити дуже швидко чи дуже повільно, так? Потрібно говорити в своєму темпоритмі, але на початку перших п'ять речень обов'язково ви говорите максимально спокійно і повільно. Аудиторія налаштовується на вас, вона відчуває, що ви експерт, що ви не поспішаєте, не тікаєте, і ви себе таким чином заспокоїте. Мозок заспокоюється, бачачи, що ви дійсно не поспішаєте, що адреналін вас не збиває з ніг. А далі вже після перших оцих п'яти речень ви можете говорити в своєму темпі, якісь другорядні речі говоримо більш швидше. Е, ось приведу вам приклад, буквально швидко, тра-та-та-та-та-та. Але ось тут, друзі, важливо. Пауза, Ораторська майстерність має вивчати кожен. І, тобто повільно, і зробили паузу і до, і після. Е, знову якісь другорядні речі можна швидше, все інше в своєму темпоритмі. Час від часу гратися цими мовними засобами, так, з паузами, швидкістю.
Мгм.
А,
Так, дякуємо.
так.
Насправді це все настільки комплексне питання, і хто хоче до нього підходити, то він вже знає, куди рухатися, а, на яку стежинку йти і з чого, в принципі, розпочати, тому що ви сьогодні з нами поділилися багатьма секретиками. Дуже вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
А, Бажаємо вам успіхів у вашій праці і ще дуже багато людей, які от після вашого дотику починають говорити красивіше, впевненіше, почувати себе так само. Дякуємо вам.
Дуже дякую, класного дня.
Дякуємо.
Дякую вам також. Нагадаємо, друзі, що сьогодні в День радіо говорили саме про чіткість, про дикцію, про наш голос і про нашу впевненість. Тож, ем, говорили про те, як впливати за допомогою цього на людей. З нами Віра Мазяр, тренерка з риторики. Друзі, тож, е, бажаємо вам розвиватися в цьому питанні, якщо ви хочете це зробити. Ну, а ми в Ранку Надії будемо вам трішки в цьому допомагати.